І щось такий неприємний запах. Я вже не знаю, що. Знайшла на верхній полці ці консерви, але вони закриті, я не знаю, скажіть, вони можуть псуватися, у них є якийсь, що тут, термін придатності, ніби хороший, до 27-го року. Не знаю, що це може бути. Якийсь такий запах, і все, знаєте, саме цікаве, що де, відліпилася кухня, треба заліпити. Що все сухе, все в сухому вигляді, нічого я тут взагалі такого не зберігаю. Лише приправи, крупи, такі во. І якийсь такий ще взяла, подумала, може, ці есенції зіпсувалися. Це якесь ваніль, це якесь з коньяком. Вже викидаю це, вже не знаю, що. От що може бути. В даний момент в супі це фрикадельки. Саме головне, що казати. Але я фрикадельки не роблю з хлібом, там просто самий чистий фарш. Взяла приправів, так як на котлети, все лише хлібом я додаю. Цибульки втерла, приправив, посолила, поперчила все до смаку. І все, коли кипить, я кидаю, не наробляю просто воно. Кидаю, і воно собі так зараз гарно покипить, ще зробиться цей навар. Подивиться, що ще треба посолити, поперчити, ще кетчупу, томатного соусу, хто що любить, додавати. І все, супчик готовий. Так, одно, все, супчик добре, одно, що нема в мене зелені. Вже закінчилася, з села я мала взяти, не взяла замороженої. Ой, коротше, ще тата відправлю в магазин, щоб покришив, додав кропику. А так все супер. Такий смачний, такий наваристий, як холодець.